Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його.
Приводять до Ісуса сліпого і просять Його, щоб той <clears throat> його доторкнувся. Тому що вони... І чому Христос бере його і виводить десь далеко за село? Бо тому що вони привели сліпого, щоб побачити чудо. Не для того, щоб він прозрів, а для того, щоб побачити чудо, як Ісус торкається, і той бачить. Навіть не звертаючи жодної уваги на того чоловіка, що оздоровився. Їм глибоко все рівно, хто то є. А давай приведемо до Ісуса цього сліпого. Ану, нехай Він покладе на нього руки, а подивимося, що то буде, а подивимося, як то буде. Одні чекають сенсацій, а інші йдуть до Бога. Тому хотілося би вас запитати, чого чекаєте ви? Чекаєте чуда, щоб здивуватися отій Божій присутності? Чи чекаєте зустрічі з Ісусом самим? Ісус, коли приходить, Він приходить сам на сам до вас. А чудо, яке ми хочемо бачити, щоб багато людей тако всі бачили, так тішилися. І за тим чудом не бачимо особи. Ні тої, котра оздоровилася, ні тої, котра оздоровлює. Саме головне сенсація. Ти бачив, ти бачив, ти бачив. І тому Христос бере його за руку і виводить за село. Поклав на нього руки і каже, чи щось бачиш? Той каже, бачу людей, немов дерева ходячі. Вони вийшли за село, стали край дороги, і люди собі там ходять. Там людям вже було все одно. Хто там стоїть, чого він там стоїть. А де були учні? Христос каже, чекайте мене тут, поки не повернуся. І вони чемно чекають. І от стоять вони край дороги, Ісус і цей сліпий чоловік. І він каже, чи щось бачиш? Та бачу, каже, людей немов дерева ходячі. Щось так розмито. Ісус знов кладе на нього руки і каже, іди додому, у село не заходь. Бо там учні чекали Ісуса, а всі ті люди чекали цього сліпого.
Їм було все одно на Ісуса. Вони чекали чуда. Вони хотіли бачити, як той чоловік, що з ним все стало. Щоб погікати, поокати. Ау, вау, ай, яй, яй, о. Ось. Тому Христос каже, йди додому. А сам вернувся до учнів. І коли вже учні побачили, що Ісус Христос іде, і ті люди, які чекали, йой, а де той другий? А де він дівся? Що сталося? То, певно, не вийшло, то, певно, не то. Христос завжди дає можливість людям самим себе реалізувати. Вони того сліпого знайшли. І якщо вони хотіли би щось про нього знати, то спитайте, де він живе. Прийдіть, подивіться, як він живе. Може, йому треба поміч. Може, не тільки сенсацію, яку ви хотіли собі побачити, а може, він потребує помочі. Ну, ви так хотіли бачити присутність Божу, чудо якесь там. Прийдіть і поможіть. Христос завжди через свої чудеса вертає людину на землю і каже, що тут, на землі, при моїй присутності, каже Господь, я потішу вас, я заспокою вас, я ісцелю вас. Я навчу вас бути щасливими на землі, щоб ви, шукаючи щастя через Божу присутність, сміливо йшли до неба, сміливо йшли до зустрічі з Богом. Бо як не навчитеся тут на землі, то там місця вам не буде. Як не навчитеся жити в спільноті, допомагати один одному, служити один одному, бути жертвенним заради свого ближнього, то ти будеш нездатний до Царства Божого. Господь скаже, йдіть геть від мене, я вас не знаю. Як, Господи, ми Твоїм іменем пророкували, ми Твоїм іменем ісціляли. Йдіть геть, не знаю вас. Так говорить Господь, так записано в Святому Письмі. І тому не кожний, каже Господь, що каже, Господи, Господи, увійде до Царства Божого. Тому у цей час, у цей різдвяний час, у цей час перед Новим роком, коли ми вже якби приготувалися до нового відліку, ну нема такого щось там особливо, закінчується один цикл року, починається другий, але це є добра нагода підвести якісь підсумки, якось так підсумувати своє життя за рік, що я зробив і яким я хочу бути в новому році.
Христос народився, прийшов у світ, і я хочу народитися для світу. Новий я. І зростати, як у Христос зростав, і я буду зростати. Не буду зразу такий, я вже такий мудрий, я все знаю, я вже такий могутній, я вже все можу. Ні, я буду зростати, як мале дитя, як Ісусик зростав. Помалу, крок за кроком, день за днем. Тому зростайте в Бозі, будьте правдивими, істинними дітьми Божими, тими, які є свідками Божого чуда, тими, які несуть Ісуса Христа у світ в собі. Зробіть місце в собі так, щоб ви могли нести Ісуса у світ. Бо кожен, хто слухає моє слово, каже Господь, і зберігає його, то є мій мати, брат і сестра. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається.
Славімо Його. До євреїв послання святого апостола Павла читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Браття, Дух Святий показує, що дорога в святиню ще не відкрита, поки стоїть перший намет. Це образ теперішнього часу, коли приносяться дари і жертви, які не можуть зробити досконалим у совісті того, хто служить. Це лиш тілесні установи щодо страв, напоїв та різних обмивань, установлені до часу зміни на краще. Тому він посередник Нового Завіту, що після того, як наступила його смерть, для відкуплення гріхів Першого Завіту, вибрані одержали обітницю вічного насліддя, де є заповіт, там мусить наступити смерть заповітника, бо заповіт має силу лиш по смерті. Він не варт нічого, поки живе заповітник, тому й перший завіт був освячений кров'ю. Коли Мойсей був проголосив за законом усі заповіді усьому народові, він узяв крови бичків та козів, козлів з водою, червоної вовни та ісопу, та окропив саму книгою весь народ, кажучи, це кров завіту, що Бог установив для вас, так само і намет, і весь служебний посуд укропив кров'ю. Зрештою, по закону майже все очищується кров'ю, і без кровопролиття немає відпущення. Треба, отже, було, щоб подоби речей небесних очищувались таким чином, а самі небесні речі очищувались жертвами, багато ліпшими від тих.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя.
Премудрість прості, вислухаємо святе Євангеліє, мир всім.
І духові Твоєму.
Від Марка святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу прийшов Ісус у Витанії, ось приводять йому сліпого і просять його, щоб його доторкнувся. Узявши сліпого за руку, вивів він його за село і, помазавши йому слиною очі, поклав на нього руки і спитав його, чи бачиш що? Глянув той і каже, бачу людей, неначе дерева ходячі. Тоді він знову поклав йому руки на очі, і той прозрів, і одужав, і бачив усе ясно і далеко. Послав він його додому, кажучи, не входь у село, і нікому в селі не розказуй.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.